Файного, чудового і благословенного дня вівторка. Слухайте, такий вітер у горах високо, і, і півні співають, що аж, аж якась містика. То, я знаю, всюди сніг, на Франківщині сніг, на Львові сніг, а в нас нема. Але вже до нас іде, вже трошки пролітає. Скоро буде. Сьогодні час спостережень, бо вівторок, і, і півні співають, аби ми не застили. І таке цікаве спостереження, бо цими днями якраз завершив хати освячувати йорданською водою і в Костилівці, і в Діловому. І здивувало мене, та я вже зрозумів, дякую, добре. І здивувало, <laughs> здивувало мене, що от, от, яка місія, коли ми помолимося, просимо Духа Святого, аби він якось вплинув, аби освятив цю воду, і щоб з цією водою е, ми прийшли до хати, до будинку і освятили, <clears throat> то, то ти приходиш освячувати, і так цікаво переживати. Є деякі хати, до яких ти приходиш і дійсно ти розумієш, що тут треба освячувати і освячувати. А є такі, в яких навпаки, ти приходиш і ти освячуєшся, або інакше ще тебе освячують. Тому, товариство, поставте собі запитання, а в вашому домі як? А в вашій хаті як? Ви освячуєтеся чи вас освячують? Ні, аби не було, як у тому анекдоті, я часто згадую, коли священник приходить і просить його: «Отче, будьте добрі, так посвятіть, аби все нечисте з хати пішло». А він так дивиться на них і каже: «А ви де жити будете?» Ні? <laughs> То цікаво, як ви освячуєтеся, ні? І наскільки, от візьміть собі, не знаю, образно по е, стобальній шкалі освячення, нуль – це пекло, а сто – це е, Царство Боже, по стобальній шкалі зараз, а ну подивіться так, вдихніть у себе в хаті, як ви відчуваєте свою хату, як середовище освячення або освячене середовище, на скільки балів? До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що допомагає вам освячуватися, що допомагає вам освячувати ваш дім, що вам допомагає освячувати е, вашу сім'ю, які конкретно речі, які, не знаю, які моменти, які, може, обряди, може, якісь жести, може, якісь практики духовні, які саме речі допомагають вам освячуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і це також буде файне ділення. Тому не лише чекаємо, коли там прийде якийсь священник чи ще хтось, що там отець, ми живемо як живемо, ні? Ми живемо собі тихенько у своєму пеке-, пекельці, ні? Пекельно, а ви нам прийдіть тут з якоюсь магією, щось там нам зробіть гу-гу-гу, і нам, і нам все стане Царство Боже. Так не працює. У церкві нема магії, немає е, якихось таких магічних обрядів. Це не так працює, а це спів працює із вашим освяченням. Тому чекаю від вас коментарів, що вам допомагає освячуватися, і перевіряйте, в якому стані по стобальній шкалі освячення вас особисто і ваших домів, ваших осель. Класно. Майтеся файно, освячуйтеся, мир вам!